Дивіться, який лісок. Всім привіт! Ми сьогодні нашою сім'єю їдемо мочити свої тільця у Коростенському кар'єрі.
На розвідку.
Куди?
На розвідку.
На розвідку.
Ми ще тут ні разу не були.
Це наш дядь Юра. Всі ви його гарно вже не раз бачили. <laughs> Мама і папа. Мама.
Так, добрий день.
<laughs> В неї такий капелюх, що думала, що її ніхто не побачить. Куди? Праворуч?
Там пише, що праворуч, на роздоріжжя.
Угу.
Казала чотири дороги, ну тут три. Так, казала.
Зараз подивимося. Це ми вже, це ми зараз е, біля Коростеня саме їдемо чи по Коростеню?
Ні, це не Коростень, це село
Це біля Коростеня село.
Іскорость.
Іскорость, село Іскорость.
Кар'єр чомусь називається ще до цих пір Московський.
Капець. Ну це так нам у магазині сказали, що він московський.
Ні, він і в інтернеті московський забитий.
А, ну що значить не переіменували його?
В Москві ж звідси граніт.
А, Москву будували цим гранітом.
О, ми до того диви, туди десь іде.
Так.
Ого, там таке, то там якесь щось насип якась? Чи що то там таке?
Ну да, видно, ці отходи.
Дивіться, воно, бачите, аж там впереді. Як? Воно видно. Бачите, вдалі? Не видно. Такого червоного кольору. Гора така. Зараз подивимося.
Тут вже,
О, дивіться, як нормально. Видно вам? О, дивіться, дивіться, крутить, крутить, крутить. О, все, нема. А, він же ж на пилюці крутить.
вже різко.
О, дивіться, скільки машин.
Ну, нам треба проїхати і подивитися, що воно.
Ну так, да, тут же ж не один він. Цей кар'єр. О, воно він впереді.
Ну, давай, може, подивимося, да.
Вон там водичка.
О, дивіться. Ага, ну давай проїдемо, подивимося.
Я думаю, що може і пішки пройти тут краще було.
Угу.
Я хочу проїхати, подивитися.
Дивіться, скільки цих камінців яких великих.
Яка гарна. Ой, моя любов.
Угу. Щоб на гірку додому, да?
Ну, я люблю каміння взагалі.
Угу.
Я люблю дерева, каміння. Таке.
Дивіться, які. А це їх що? Ой!
Ого, хороше.
Це їх видобували, а тоді тут полишали? Це вони нікому не потрібні були, чи що?
Туди, мабуть, треба було. Це просто об'єзнали їх.
Ну, так подивимося, що.
А що ж дивись, скільки заїздів сюди.
Ну, ось, о, давай заїдемо. Ми прибули.
<laughs> Приїхали, ну, дивимося. О, там веломашина вон. Чиясь. Хтось тут уже відпочиває.
Клас. А, там хтось відпочиває, лежить. О, я ж кажу, нема тут до води просто. Чого немає людей, бо немає до води.
Нема спуску?
Нема, нема. Але подиви, які камінці тут великі.
Ні, ну спуск є.
Ні, ну так, мама тут точно не вилізе.
А мама при чому тут? Я можу і посидіти наверху. О, тут дивіться.
Як тут гарно.
Це моя любов.
Подиви, яка вода блакитна, красива.
Ну, значить, тут будете спускатись.
Ну там, де бач, де хороші спуски, там забито все.
А он там, диви, на тому боці, он там, бачиш каміння такі великі, он, правіше трохи.
Ага.
Там, де людей мало.
Ага, там стрибають.
Може, об'їдемо тудою?
Ну, давайте ще проїдемо далі, подивимося. Є ж?
Ну там, бач, теж ж не спускаються. Вон тільки там спуски, там вон спуски.
Ага, он там можна стати, там небагато людей, бачиш, там, прямо он до. А зато тут диви, яка вода чиста.
Тут взагалі супер. Дуже гарно.
Он давай тако пройдемо.
Я б далі не йшов, бо я б оце тут би пішов.
А ну пішли ще сюди, понад берег.
Да, ми погуляємо ще, подивимось, що тут робиться.
Що тут не спуститися не можна, да завтра.
Тільки щоб не поскользнутися і зуби.
Ну да, зуби не повибивати.
О, диви. Диви, тут, тут прямо є.
О, тут можна, а ну давай.
Саша, ідіть сюди, Юра, сюди.
Тут є гарні спуски.
Ой, тут
Супер. Дивіться, як тут можна спуститися. Мам, тільки дуже обережно. Бо тут можна й ноги повивертати собі. О, дивіться, який тут. Клас! Ух ти, як там глибоко!
Він дуже глибокий.
Капе, але як гарно!
сімдесят чи вісімдесят метрів.
Яка вода чиста, прозора. А може й не тепла.
зато чистий.
Дуже гарно тут, взагалі супер.
Ти замкнув машину? Ні.
Рибки плавають он. А ну я туди піду. Тут можна і фото зробити красиві.
Диви.
Дивіться, які там камінці під, під водою.
Що тут не можна туди?
Та можна, чого не можна?
А як ти стрибнеш?
Ні, тут стрибнути ні.
Просто спуститися і все.
Спочатку треба вияснити, <laughs> що там.
Там камінці на дні, які стрибки.
Ні.
Ні, ні.
А вон туди.
А ну я зараз спробую воду.
Я б краще б не там. Да, мені там краще. Як вилазить потім.
Ну, вода тепла.
Класно, дивіться, яке озеро ми знайшли.
Дуже гарне. Вон хлопці стрибають.
Можна туди он переїхати, там де ось лава.
Отам гарний, е, отам, якщо там є дірка ще одна, і там можна в кущах дуже гарно зайти, щоб е, скупатися.
Ну, пішли ще пройдемо. Тоді, якщо я переїду.
Складно виходити з води.
Як на мене, то я б там народа нема, миша менше.
<coughs> Ой, Боже. Ось отут, папа, зліва, подивися. Ну, місце як для відпочинку, то взагалі тут.
А, тут ось взагалі супер.
О, ну тут, бач, зліва. А ну, як би це мені хтось руку дав.
Давай.
Мокрими ногами то не сильно вилізеш.
Ой.
А, ти ж.
Давай, давай, проходь, проходь. Ой, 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 зараз ми з папою тут упадемо. <laughs> Ой. О, тут на чотирьох можна вилізти.
Тут взагалі супер.
А ну.
І зійти, і вийти.
Ну, слизько.
Бомбезно.
Ага. Отут можна. Або давайте ще пройдемо туди. Повернутися ж встигнемо. Все одно.
Давайте проїдемо, ще подивимося.
Так.
Мама, а
Йдемо шукати ще пригод. Клас. Ну дуже. У нас тут такі, такі красоти. Ну, це не зовсім біля нас. Це від нас сто двадцять чи що кілометрів. Дивіться, яка краса. Які камінці. Взагалі. Супер.
якщо ось заход, отлично. Поплавать є. Ну, втім, як хочете. Скажете. Поїдемо туди.
Ну що?
Диви, як тут гарно. Каменюки які.
Ну тут дуже гарно. Прямо такі каміння.
Знаєш, тут теж можна вон зійти отуди, мабуть.
Дивіться, який камінь. Там он великий он камінець є у воді. Стирчить.
Я вже навчився.
Забули матрас, тільки що я згадала, що можна ж було матрас взяти.
Нічого, добре, що ми знаємо дорогу.
Ну да. Ой, а тут як гарно. Взагалі. Подивіться як.
Ну тут нема спуску.
Ні, тут стрибати.
Поганий спуск.
Але ж подивіться, як тут гарно. Скільки тут місця. Де можна й палатку поставити.
Угу.
Дивіться, який тут воно камінець.
Як гарно.
Супер. Може, звідси й плигають, але ж невідомо, чи там нема камінця внизу, бо там такі великі вон камінці.
Ні, тут ніде нема спуску.
Ні, ось є, люди Скали. Тут є.
Ну так він крутий.
А ну, дядюр, станьте отак, я вас сфотографую. А куди ви приїхали?
Кар'єр, село Іскорость.
Ага. Йдемо далі дивитися.
Сюди, сюди можна і з ночовкою виїхати.
Угу, багато місця, де можна поставити намет. А, а туди вже он дорога.
Щоб розслабитися, мама. Щоб про все забути.
Ну там далі машини і вже там далі ж цей, е, там пляжик. І дуже багато людей. Туди вже нема чого йти. Туди нема вже чого йти.
Ну що, гарне озеро ми знайшли?
Дуже гарне. А ще ж якесь є, да, папа?
Та тут їх багато є.
А ми те проїхали.
Вона ж нам казала, там коло них якесь коло, як вона казала, чи кирпічного завода, чи що.
Ага.
Там, видно, тільки місцеві купають.
А це ми його проїхали вже?
Ну да, воно там десь недалечко. У тому селі, не, не переїжджаючи переїзд, я так розумію.
Угу. А ти саме це шукав, так?
А я саме це шукав.
Ага.
Тільки я не міг оприділитися, воно писало московський кар'єр і писало просто коростенський кар'єр.
Ага. Мам, піднімай там ноги, бо дуже каміння з цього.
То я оце аж зараз оприділився, що це одне й те саме. І московський.
Коростенський і московський. Ну, напевне, це.
Просто він так називається. Хоча тут іще є, у їх є, їх багато є.
Ага.
Я по карті дивився, там їх море.
Угу.
Але є і де й діючі, а то видно, а там це діючі ще.
Угу.
І кар'єр ще там добувають.
Угу.
То я не знаю, може там і купаються, а може і ні.
Угу. Дядюра, а оце. Чекайте, не кажіть, як називається. Ем, так, є білі гриби, які ростуть у цьому. І вони ще так називаються, як ця трава.
В.
Вере... Та, не цікаво. Хотіла сама згадати. Це ве, ве, вереск чи як?
То ти й згадала.
Так.
Чи вереск, да?
Да.
Боже, який гарний. Дуже гарний.
Отож скільки.
Ще й яблуня, дивіться. З яблуками.
А подивися, на які яблучка туди далі.
Угу.
А смачненькі.
Угу. Кисловаті, але такі дуже добрі. Так що ми вирішили тут зупинитися, відпочивати.
Ой, дивися.
О, перший пішов. Папа! Ну як?
Клас. Але знизу вода холодна.
А вода як?
Ні, отак, отак іще поки стою нормально.
Дуже?
Але так іноді проходить така волна холодної.
А що там він до дна достає?
Та ну ти що до дна?
А як же він стоїть?
Він не стоїть, він пливе.
Ну, прогріта, до, до ніг прогріта.
Теп... І, іменно тепла?
Да.
Супер. Тепла і дуже красива. Ну все, будемо відпочивати.
А дуже гарно.
Ось я. <laughs> Ось така у нас краса. Бачите?